Вони всі проти мене. Вони його ненавидять. $1000.
Шановні друзі, дозвольте мені привітати всіх, хто сьогодні з нами. Без пафосу можу сказати, що це історична подія для України, бо вперше в Україні Незалежна наглядова рада проводить конкурс на вакантну посаду першого в Україні голови правління першого в Україні суспільного мовника. Все, що вперше, це завжди трошки складно, але я впевнена, що все буде добре, що ми сьогодні чудово попрацюємо, що ми почуємо багато цікавих думок, презентацій. Ви бачите, що за мною 8 кандидатів на цю відповідальну посаду. І в нас зараз почнеться засідання. Я оголошую його відкритим. Наявні 16 членів наглядової ради, тобто кворум є. 17-й член наглядової ради може долучитись трохи пізніше, про це я скажу, якщо він з'явиться. В проєкті порядку денного, який був розісланий членам наглядової ради, лише одне питання, бо воно надважливе і варто його все ж таки розглядати одне. Це одне питання – це конкурс на вакантну посаду голови правління ПАТ НСТУ. Чи є пропозиції чи доповнення до запропонованого порядку денного?